Найпростіші укриття в багатоповерхівках Чернігова продовжують поповнюватися обладнанням, необхідним для їхнього повноцінного функціонування під час повітряних тривог. одинадцятого вересня виконавчий комітет міської ради погодив передачу чотирьом обслуговуючим компаніям ємностей для води та інструментів для розбору завалів загальною вартістю у майже чотири з половиною мільйона гривень.
Лопати, ломи, пили, ножівки по металу, сокири, пластикова тара. Все відповідно до заявок закуплено і потребує передачі.
Також виконавчий комітет погодив подовження перекриття вулиці Любецької, де наразі триває масштабна реконструкція водопроводу, до п'ятнадцятого листопада. Водночас буде відкрито для проїзду автотранспорту перехрестя вулиць Любецької та Чорновола. Наразі воно вже заасфальтоване.
У зв'язку з неодноразовими зверненнями від підприємств, які там знаходяться, від медичних закладів, від дитячої обласної міської поліклініки, від управління транспорту стосовно можливості відкрити рух через перехрестя вулиця Любецька, вулиця В'ячеслава Чорновола, даним рішенням пропонується перекрити дану ділянку вулиці Любецька від Мазепи до Чорновола і від Чорновола до Ріпкинська.
Окрім цього, перекриють також рух авто вулицею Сіверянською в районі Лісковиці на перетинах з вулицями Колоскових та Князя Чорного. До двадцять третього вересня А Т П двадцять п'ять двадцять вісім проводитиме там ремонт дорожнього покриття.